Із Днем Святого Духа. Знаєте, колись Достоєвський написав такий твір «Бідні люди». Це був дуже дивний твір на той час, тому що в той момент, коли жив Федор Михайлович, не писали взагалі про звичайних людей, нікого це не цікавило. Тобто всі твори, всі думки, все те, про що говорили зазвичай знать, що було в літературі, це як живуть сильні цього світа, як живуть князі, як живуть, ну, всяка влада, але нікого не цікавило, як там живуть звичайні, просто маленькі люди. Це дуже дивний був твір на той час, тому що, ну, якби, кому цікаво, як там живуть звичайні люди, вони ж, ну, фактично до них було відношення як, ну, такі, ну, напівлюди. Вони народилися для того, щоб служити своєму господарю, в родині якого вони часто народжувалися вже поколіннями. І тому нікого не особливо, не дуже цікавило, як же ж там вони живуть, що вони в голові, що вони думають, про що вони переживають і так далі. І можна так сказати, що це якось начебто як і дивно, що людство отак відносилось, так дуже сильно ділило людей на класи, тому що Христос іще, ну, на той момент, там майже 2000 років назад, менше трошки, сказав слова, які були прочитані у сьогоднішньому Євангелії, що цінна кожна душа. Чи не думаєте ви, що якщо ви можете комусь заподіяти якесь зло, що це пройде непомічено? Що навіть янголи, Христос говорить, знаходяться на небесах і розказують, кожен янгол-охоронець тієї людини, яку, наприклад, образили, що з нею зробили, Бог буде все знати, тобто цінна кожна душа. І далі Христос говорить притчу, що от дивіться, а якщо є стадо овець, і от одна із них із 100 овець складається велике стадо, і всього лише одна, якщо десь загубилась у горах, чи не залишить господар інших 99, які не загубились, і не піде шукати ту вівцю, яка десь заблукала, або яка, можливо, потрапила в якусь халепу? І ми так думаємо, ну це ж логічно, якщо якесь щось із мого статку, із того, що я маю, воно зникло, я дійсно починаю переживати. Згадайте, якщо хтось із вас Колись губив свій гаманець, наприклад, згадайте, які це відчуття. Тобто, дійсно, наче якби все на житті інше є. Там, не знаю, там квартира залишилась, машина залишилась, все є, але гаманець ти загубив, це така паніка у людини, це так, ну, дійсно, як страшно, і ти починаєш переживати з цього приводу. Але от до людей чомусь такого відношення не було. Хоча, ви знаєте, можна, так, я думаю, подумати, що у цих людей, які були господарями, у яких було багато цих слуг, яких вони особливо не вважали за людей, скоріш за все, теж могло бути таке відчуття, що ну от якщо він захворів, чи якщо його десь слугу вбили, ну це втрата маєтку, втрата моєї якоїсь цінності, втрата людини, яка могла би робити роботу, тепер треба буде на когось іще перекладувати або купляти нового слугу. І дійсно, це класове розділення, яке було, думаєш, ну чому ж Євангеліє, чому ж слова Христа не дійшли до людей тоді, не дійшли відразу? Ну от якесь таке людство, чогось воно слабо до цього доходить. Людство завжди ділиться на тих, хто сильніші і хто слабіші. Це, напевно, це завжди було і завжди буде. Але коли світ зміг дійти до того, щоб зрозуміти ці слова Христа з Євангелія, фактично можна сказати, що це трапилося, ну, не раніше, ніж там починалося от у 19 сторіччі, як ми вже говорили, і там 20 сторіччя і далі. Тобто виходить так, що Христа почали насправді зрозуміти люди тільки десь сторіччя з 19-го, з 20-го, саме у відношенні того, що треба всіх людей любити. Саме в розумінні цієї притчі, яку ми сьогодні прочитали, що кожна людина цінна, кожна овечка цінна, кожна людина, якщо вона щось говорить, ну давайте її хоча б послухаємо. Якщо ми їй не дамо рівну владу, якщо ми їй не дамо там впливати на те, що відбувається у всьому суспільстві, але хоча б вислухаємо її. Це є фактично ідея Христом зародження того, що зараз називається демократією. Тобто, коли кожна людина цінна, коли кожна людина має якусь вагу, і ми не будемо думати, та, ну, це якісь нижчі, це якісь не ті, хто для нас важливі. І так, у сьогоднішній день ми також святкуємо День Святого Духа. Знову таки, от зверніть увагу на те, що Святий Дух, він сходить не тільки на, не те, що не тільки на князів, на вельмож, на ще когось, навпаки, він сходить на бідних людей, він сходить на апостолів, які були звичайними рибаками, тобто вони не були сильними цього світу. І потім далі ця ідея починає з християнства розповсюджувати, що кожна людина цінна, кожна, ну, в деякому сенсі кожна думка цінна, кожне Відчуття, яке відчуває людина, якщо воно дійсно сильне, якщо воно дійсно чомусь її бентежить, треба на нього звертати увагу. І треба звертати увагу на всіх тих людей, які знаходяться поруч з нами. І тому Святий Дух, який сходить спочатку на простих людей, на апостолів, а потім починає церква розповсюджуватись по всьому світу. Дійсно, теж таки, зверніть увагу, з простих людей частіше за все. Тобто апостолів приймали спочатку прості люди, і потім пройшло багато-багато часу, поки там імператор Константин, як владика, як та людина, яка мала фактично абсолютну владу, коли вже її завоювала у Римській імперії, зробила християнство дійсно популярним, зробила християнство таким, що якщо ти хочеш отримати якусь посаду, ти маєш декларувати, що ти християнин. І тому, розуміючи це, давайте цінити один одного, давайте розуміти, що так само, як от для Бога, як Він сказав, що цінна кожна овечка із цього мого стада, абсолютно кожна, будь-яка. Давайте і ми цінити один одного, старатися поважати один одного, старатися хоча би вислуховувати один одного. Якщо ми не можемо бути згодні з усіма, ну не можемо, так не буває. Тобто в будь-якому випадку буде велика група людей, з якими ми в меншій чи в більшій мірі, з деякими взагалі не згодні, взагалі їх не розуміємо, взагалі не приймаємо їхні точки зору. Але хоча б якось з повагою до цього відноситись, і це дійсно шлях до мирного життя, до благодатного життя, до того, щоб Христос був посеред нас. Амінь. Спаси Господи.